Всім доброго здоров'я. Зараз 6 година ранку. Сьогодні поплавочна риболовля, але буду ловити на ручайника. Я її, правда, вчора заготовив, щоб тут зранку сьогодні не ходити по ставку, не збирати. Зараз покажу, в принципі. То розкладати вудки, замішувати прикормку, ну і ловити. Ось сам ручайник. Він в таких хатинках живе. Звідси витягувати потрібно буде, діставати. Я його вчора назбирав і ціле відро води налив, і ось там він у мене жив. Якщо налити води небагато, він помирає. Він любить, щоб було в воді багато кисню. Або тримати його у мокрому рушнику в холодильнику, або у відрі води. А так, щоб води було багато. Зранку пересипав цю ємність, тут його зберігаю сьогодні. З собою маю дві вудки поплавочні, вже розклав одну. Brain Apex Bolo 5-метрова. Повідець 0,148 мм. Довжина 50 см поставив. Ну так, 40-50 см. Є метр вільного падіння. Ручайник. Ось так він, коли закидає, ось так в нього є метр вільного падіння орієнтовно. Плотва любить, коли наживка так опускається. Гачечок тут 14 номера, зараз покажу від Брейна. З лопаткою. З лопаткою гачки чуть-чуть легші, ніж з вушком. І наживка ще більш повільніше, так природньо опускається. Однограмовий поплавок, зараз вимірюю глибину, підготую дві вудки. Маю ось таку сумку від Селекта, Бакан на 21 літру. Лінійка, вже рибу можна виміряти. Лиш би було що міряти. Тут прикормку. Прикормку і снасті. Поки що приніс тут. Прикормку буду сьогодні використовувати REALFISH Мигдаль Ваніль. Зараз замішаю. Ну, півпачки замішаю. Як потрібно буде, домішаю ще. Ручайник. Оп. Ззаді чуть-чуть пальцями піджимаємо. Голова показується і ми його витягуємо. Оба. Такий жирненький. Попався. Ну, будемо бачити, через який час підійде плотва.
Прикормки тут замішав. Половина пачки пішло. Закормити місце. Так, буду кожних 15 хвилин жменько кидати прикормки. Плотва любить так, щоб часто кормити, щоб товщі води постійно було муть. Покльовка. Є. Перша рибка є. Окунець на ручайника скубнув. Зараз окуня кину зараз в садок. Докормити. Є. Пліточка. Оп. Ось і перша плотва. Ручайники, ручайники. Там ще рибак приїхав. Щойно ще спіймав плотичку, вже потрошки вроді розкльовується. Абана. Така непогана плотвичка. Зараз потрошки місце розкормимо. Буде веселіше. Прикормки не стане, є ще. Це я половину пачки замішав. Ще половину домішаю.
І пішов, і пішов поплавок. Опа! Ручайник, правда, він такий одноразовий. Наживка одноразова, хоча можна ще разок попробувати. Так то зазвичай наживка ніжна. Одна риба, одна наживка. І зразу, ох. Кормити, кормити, прикормка добра. І клює. Тільки закинув, тепер на падінні зразу клюнуло. Одна за одною йде. Вже розкормив. Аж тепер бачу, що вона стоїть на точці. Практично зразу, тільки кидаєш, зразу покльовка. Оп. Наберу сюди води, щоб кожен раз не ходити у садок рибу кидати. Такі плотички нормальні, симпатичні. Приємно тягнути. І буде що навіть на сковорідку кинути.
Так, гачки сьогодні, так, які я використовував, ось ці. 14 номер. Skimmer. Те, що хотів, те і клює. Зранку клював окунь, а потім вже, як розкормив, то тільки плотва. Вже окуня немає. Хоч не хоч, докормлювати, як ловити плотву потрібно. Постійно. Ну вже заодно цих плотвичок у садок кину. Опа. Опа. Також така симпатична. Оп. Плотвиця. А я вже переживав, що вона десь відійшла. А ні, вона тут крутиться. Не так клює вже, але вона тут крутиться і ще ще ловим. Докидаю я цей корм. Ще й дороблю. Так, ще буде на 2-3 докорма. Добре, що ручайника так з запасом назбирав. Вже, в принципі, його використав достатньо, але ще є. Щось прокльовує?
Я малька зачепив.
А, на живця вже пробуєш?
Ну, пустенько там йому.
А чим зловив живця?
Так.
О, там біля твоєї машини.
А. Та думаю, що буде, окуня тут трохи є. Закинув Іван на живця і клюнув окунь. Плавочок пішов. Оп. Є. Плотвичка. Ручайник тобі сьогодні смакує. Іван також приїхав на плотву, кілька плотвиць спіймав, але не дуже щось там в нього клює. І тепер зловив амурського чебачка, закинув і зразу окунь клюнув. І дивлюсь, тепер вже ходить там з сачком, живця пробує ловити з підсаком. Переключається на окуня. Опа! Докорм, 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 докорм. І дивіться. Підкормив, зразу пішло діло. Оп. Є-є-є. Друге дихання плотви відкрилося. Почало гарно ловитися. Ручайник вже от-от. Так пручається. Оп. Хе-хе. Одна за одною. Така крупніша. Так, останній докорм. В принципі, ручайника вже немає, тільки ті, що на вудках закинуті. Зараз помию цю посудину. В принципі, подивимось потім улов. Тільки 11 година, а я вже без наживки. Якщо б знав, назбирав би більше. О, ще покльовка.
Є ще остання плотвичка на цю вудку. Все, по ручайнику. 11:22. О! Хе-хе-хе. Файно, файно. Зараз висиплю. Ну, ти що хотіти? За 5 годин поплавочок. Подали такі гарненькі плотвички. Я, в принципі, візьму 8 риб, а решта Іван каже, що візьме на тараньку собі. Файно. Добра прикормка. Добра наживка, та й клює. О, я собі цю кубку візьму. Смажити на одну пательню буде, решта Івана видам, зробить тараньку. Може, десь ще й вийде скуштувати тараньки. Та непогано. Бери ту кубку.
Що?
Ну, і ти ще підловив.
Ну. А у тебе теж окуня є?
Є, зранку ловився окунь.
Чи ти на що На черв'я?
Ні, на це, на ручайник.
Ну то що з мене таранька?
Добре, стоять таранька. Зранку ловився, потім підійшла плотва і файно ловилась. Ну що, риболовлю завершив. Улов, рахую, непоганий був. Посилання на снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Все. До зустрічі!